Поняли, що я не підходжу їм, а Ну, а я ні, я поняв, що вони мені підходять, а вони поняли, що я їм підходжу, просто порозумілися.
Я просто бачу маленьких котів, веселоух, ось схоже, ну ще схоже на кролика.
Можна сказати, без слів.
Ні, це не кролик і не кіт. Це не кролик і не кіт.
Я в їхніх очах
Це я вам зроблю підказку. Це екзотична тваринка.
Хочу робити, ну, коротше.
Екзотична тваринка. Це делікатес моряків.
Тому що буває, що мова це не головне.
Ну, а дальше?
Хотів сказати, мене зразу в голові ще так, як знаєш, буває так
Слава, нема нічого такого. Немає ніяких.
Бездумно, зразу виникло в бараках. Хотів сказати, а як воно називається, я не знаю.
Ти ось яка ти красива.
Як такі приміщення для житла називаються. Ну, тако просто, щоб описати, то ну, на моє розуміння, це просто були якісь приміщення, мені здається, які були не для того збудовані, щоб там люди жили. А потім туди запустили людей, і вони ж, ну, якось будуть там якісь приміщення, я не знаю, коридор.
Ну не знаю, тоді може морська свинка. О!
Тут виходимо.
Да, це морська свинка, ви вгадали.